Сьогодні Архангел Гавриїл нам каже: проси те, чого хочеш насправді. Чесне спілкування з оточуючими, і з собою, і з твоїм вищим я та з Богом допоможе уникнути непорозумінь. Коли ти чітко висловлюєш свої бажання, то цим ти прискорюєш їх здійснення. Запитай себе, чого насправді ти хочеш, і попроси про це вищі сили. Твій янгол-охоронець, Архангел Гавриїл та Всесвітній розум знають про твої бажання, але вони завжди чекають на твій, твій запит, бо головним законом Всесвіту є закон невтручання або закон доброї волі. Поки ти не попросиш вищих про допомогу, вони не мають права втручатися. Проси і дасться тобі, каже Біблія. Якщо ти боїшся помилитися і попросити щось не те, то тим самим відкладаєш зміни в твоєму житті. Це також є твоїм вибором, і Всесвіт це поважає. Отже, тобі вирішувати, просити чи не просити.